Доброго дня. Так, сьогодні у нас обновка. Приїхав новий станок. Зараз я вам розкажу про комплектацію. Різці із змінними наставками чи напайками. Рухомий центр, другий, конус 2, чи як там, Морзе 2, підкладки під різці, конус під патрон на 13, ключ до патрона, три ключики, такі добротні, прям такі приємні на дотик, повноцінні ключі, прям вообще гартовані, такі видно, що добротні. Шестигранники у каркасі, тобто не валятимуться де попало. Зворотні кулачки пронумеровані. Дивіться. Номер 2. Номер 1 написано. Масльоночка. Це нерухомий конус, запобіжник і дві викрутки. Кейс. Ну і все. І інструкція по експлуатації. Друзяки, приїхав тільки сьогодні апаратик. На що я роблю? Процедура та сама, що і в попередньому відео. Я зараз відмиваю, все протираю і пробуємо щось робити. Що в цьому змінилося? Це, ви бачите, електронна гітара. Запитують мене, куди ділося попереднє відео і куди дівся станок. Станок поїхав до підписника. Якщо хто захоче історію, розкажу. А взагалі історія така: поїхав, да і все. Людина захотіла собі станок. Скажем, без волокіти, без доставки, без риску на всякі переміщення і так далі. Приїхала, виложила гроші і забрала і радується. Ну, ще ми не созванювалися, але він дивився моє попереднє відео. Куди ділося відео, зразу скажу. Відео було видалено з Ютубу за попередження від каналу. Чи від YouTube, від адміністратора. Десь були затронуті, видать, права. Ну, це таке діло. Це в мене не перше попередження і не перше відео, яке видалялося. Десь затронулося право власника. Тобто, або це було десь музика могла бути, та що не підлягає, або це було права на сам апарат, або десь картинка мелькнула, може там десь, типа, ну, як буває часто, кров, або там, не знаю, є багато таких. Але менше з тим, сьогодні на обзорі у нас апарат, який прийшов, сьогодні прийшов.
Дивіться. Ладно, розкажу предісторію. Коротше, приїхав підписник, забрав той апарат. І я буквально, так, він забрав, мабуть, зранку. Я з того ж ранку набрав Олексію і кажу: "Олексій, я б хотів би замовити станок". "А що з станком не так?" Я кажу: "Ні, я хотів замовити другий станок. Тільки я хотів би замовити з електронної гітари, того що коли я замовляв собі станок попередній, він мені зразу предупреждав: беріть з електронної гітари. Що ви будете робити?" Я кажу: "Ну, я буду старатися все робити, те, що він зможе зробити". Він каже: "Беріть з електронної гітари". Але трошки було, ну, там, плюсом процентів, зараз скажу так, процентів 20 плюс була електронна гітара. Каже: "Ви візьміть, а може 10, я зараз не, ну, 10, може там то, не знаю". І цей пав вибір на електронну гітару. Я його тоді не послухав, думаю, та ну, вам продати, а мені пользуватися. Ні. І тепер я взяв з електронною гітарою, і я думаю, що тут проблем не буде. Чого не виходило відео, попереднє відео з того станка? Тому що йому робилася станина, під нього робилася маленька студія, і знімати було ніколи. Я на тому станочку зробив одну детальку. Вона отакенька, 10 мм і діаметром на 12, і з отвором на 4 мм. Це було під закаточний ключ, я зробив, і це для мене було як цікаво. Але, знаєте, як завжди хочеться рости, і ще якщо є можливість рости, то треба рости. І вам хочу порекомендувати, якщо ви будете вибирати станком між механічною гітарою і електронною гітарою, то я б рекомендував би електронну гітару. Да, я на сьогоднішній день її трошки побаюсь, але я хочу її опанувати, освоїти, так кажуть. І як ви бачите, в цьому наборі немає шестерень. Чого немає? Тому що електронна гітара — це трошки другий компоновка оцієї всієї привода механізму ходового винта. Як ви бачите, тут немає шестеренок. Тут є, ну, якісь куча всякого інтересного, але шестеренок тут немає. Ну що, моя задача відмити. Ваша задача поставити лайк, підписку. І я думаю, буде цікаво, хто хоче придбати такий станок, що з ним буде далі. Я вам скажу, таких станків в інтернеті немало, але тільки як там, МВ чи БМ, БВ, В, В, ВМ, а, ВМ 210. А 9craft немає таких станків, особо в роботі, що вони можуть. Обзори по них повно Олексій робив.
Обзори робилися там на бабку, ну, на все, на все. Коротше, як інженер робив обзор на, але на те, що вони можуть, особо я таких, знаєте, від немає. Ну, трошки моделі вищі є, але таких обзорів маленьких станків хобітних немає. Особо, щоб, знаєте, є оці ВМ 210 сині, їх валом. А цього, там, де і гартована станина, і все-все-все, те, що хотілося мені, їх дуже мало, або й навіть практично нема. Так, зараз я комплект собираю в сторону і починаю його мити. І після миття покажу вам уже, я думаю, або тут, або там, де він має бути, там, де він прижився. Ну що, перемив я цей токарний верстачок. Що хочу сказати, є якийсь опит, це в мене вже другий, можна так сказати, по перемиванню, по налагодженню. Ну, чув такий один вислів, що не буває ідеальних людей, так як не буває ідеальних машин і не буває ідеальних верстаків. В чомусь цей станок перевершує той, що був попередній, в чомусь перевершує той станок. Є свої плюси, є свої мінуси. Більше плюсів, чим поки я побачив мінусів. Зараз він ще тут стоїть, поки промитий, я протер, зібрав. Які плюси, ну, навіть в двох словах, те, що у цьому трошки легший ход. Не знаю чого. Ну, але легший видно. Бачите, да? Не знаю, чим це пов'язано. Все перемазав, все було і до цього перемазане, але якби тут промив стару смазку і наложив свою нову, ту самий літол, обичний літол. Зараз переношу його на ПМЖ і, я думаю, покажу я вам його вже в роботі, як він жужжить, що він точе, як точе. Все так, як і в тому попередньому, все дуже легко. Дивіться, на себе трошки потягнув. Бабка, дивіться. Настільки все легеньке, настільки все, ну, дуже хороший станок. І котрий раз хочу подякувати 9craft. Оказується, 9 це 9, чи Night 9, по-моєму, 9. За їхню працю, за те, що вони возять нам такі агрегати. Дивлюся, є ще це JBL, а є ще VM. Ну, VM там є свої мінуси, там по станині, по всьому, по всьому. Але Цей станок заслуговує на увагу. І далі покажу, як він буде жужжати. Так, ну що, ось і станочок уже на своєму місто прописки. Тобто тут буде така, типа, ну ви бачите, да, така маленька студія, там, де я буду щось робити, пробувати, точити. Тут така етажерочка получилася. А тут станочок. Що ми робимо? Включаємо і запускаємо. Бачите, як тихенько. Виключаємо, переключаємо. 90 обертів. Все. Ну от, бачите. І ось електрогітара. Ну я ще з нею не розбирався. Що я зробив? Я зробив отакий лоточок під. Я ще з того станка пробував, все хорошо тут собирає воно, тому що ми ж ріжемо тут, ну отут, да, і все тут сипеться. На станіну, на винт поки нічого не сипалось. Як тут пользуватися, я не можу ще нічого сказати. Тому що ще не розбирався. Ну, отака в мене. І так само виключаємо. Раз. І все. Так, ну що хотів показати, я вам показав. Підписуємося, буду розказувати, показувати, точить, але сьогодні вже немає, вийняв з штатива, немає емоцій. Тому що я дуже з ним награвся, поки все перемив, перебрав. Пінолька, все тут, бабка задня, підвів, зафіксував і погнав. Все легесенько, все добре. Весь в маслі. Треба якось накривати, щоб тут пиль на нього не попадав. Поставив піддон, все добре закріпив. Ну, я думаю, все хорошо буде. Ну, це такий станочок. Ну і тут всі різці. Я ще їх навіть не відкривав. Подвижний кулачок, патрон. Все треба тут під руку все настроїти, так як положено. І все. Ну, отакі, друзі, діли по цьому станочку. Будемо бачити, дивитися, що може там піддон переробити. Тут хочу зробити десь під ключ, щоб воно було не отут, а знаєте як, щоб воно мішало, а десь, ну, по ділу. Скажімо, тут десь, щоб кориця було, ключ лежав, чи навіть отут десь, ну, там, де удобно. Але дуже тихенький. І сотий раз хочу сказати велике дякую 9craft, 9craft компанії, яка постачає нам такі чудо-машини.
Є з чим зрівняти цей апарат і той, що, ну, коротше, уїхав уже в теплі края. Тобто є різниця. Я скажу, що цей апарат якийсь такий більше. Ну, або він, знаєте, як уже прийшовся по двору. Тобто я вже зрівняв той і цей. Патрон 125, проходний отвір шпинделя 38 мм. Піноль задньої бабки 25 мм. Ширина станини 600 мм. Буква Е означає електрогітара. Ну, тут все автоматично подає. І у таких станках маленьких, хобітних, немає продольної подачі, поперечної подачі. Тут рычажка нема, щоб включало. На більших модельках вже є поперечна подача, включив, і воно поїхало чик-чик поперед. Тут все вручну. Отака. Так, куди воно тут переключається? Отак. Бо <clears throat> на тому в мене було на. Ну, там така міняється язичок, можна чого в цю сторону, ось отак, перекидається, тобто по часовой. Того, що коли ви затягуєте його і треба відкручувати, щоб не перекидався сам по собі, ну, різець. А треба його отак, раз по часовой. Все. Все показав. Всім мира, добра. Бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що у нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.